Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На цьому тижні, на жаль, доведеться сховати шорти та футболки і діставати парасолі та більш теплий одяг. Адже на нашій території в найближчі дні переважатимуть короткочасні дощі, окремі грози. В четвер очікуємо навіть на вихід доволі потужного циклону з південного заходу і відчутне зниження температури у багатьох регіонах, окрім півдня та сходу. У найближчі кілька діб до середи через територію України пролягають атмосферні фронти, які пов'язані із циклоном на північ від території України. І саме вони зумовлять у більшості регіонів, крім півдня та сходу, короткочасні дощі, окремі грози. Завтра на Закарпатті та Прикарпатті навіть місцями значні дощі. В четвер до території України із Румунії виходить циклон. Він зумовить вже більш інтенсивні опади у більшості регіонів, але знову ж таки найбільше буде їх у західних та північних областях. Вже 19 числа в п'ятницю циклон поступово покидатиме територію України. Вітер переважатиме західний та південно-західний, швидкості 7-12 метрів за секунду. Завтра у південно-східній частині місцями очікуємо пориви 15-20 метрів за секунду. За рахунок такої синоптичної ситуації на території України на цьому тижні пануватимуть дві повітряних маси. Більш прохолодніша у західних, північних та частково центральних областях і більш тепла по півдню та сходу країни. Тому у найближчі дні по заходу, півночі, частково центральній області температура в нічні години буде 4-11 градусів, в денні години трошечки вище, ще завтра плюс 15, плюс 22, але потім вже очікуємо з 17 числа зниження в цьому районі. Всього денна температура плюс 7, плюс 14, а в Карпатах навіть до 0 градусів. В той же час по півдню та сходу температурні показники вищі, в нічні години плюс 9, плюс 15 градусів, а в денні години 22-29. І зниження вже по півдню та сходу очікуємо з четверга, воно розпочнеться і в денні максимуми вже будуть 19-24 градуси. Але майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.